За наявності ще одної вашої риси критичного мислення, ви не впадаєте в критицизм і готові ну, співпрацювати в державних інтересах з дуже багатьма представниками влади, і у вас є досвід. Ну, з одного боку, ви спочатку були в партії УРП, яку очолював Лук'яненко, але потім стаєте представником президента Кучми в Верховній Раді. Ну, з помаранчевої революції тут зрозуміло, це ваша команда, яку ви значною мірою і самі робили, тому тут те, що ви доходите до посади віце-прем'єра, тут все зрозуміло. Но надалі, за складних стосунків з Порошенком і Зеленським, ви погоджуєтеся на участь в трьохсторонній групі, тобто в інтересах держави. Але потім йдете звідти. Тобто щось не виходить в реалізації ваших ідей з цими людьми, бо йшли вони, очевидно, з державних інтересів. Система їхня більше, сильніше, вона, або вона дає збій. Чому, коли перед 19-м році ви, зрештою, сказали, що ну, ви втомилися надавати набої тим, хто не вміє стріляти, здається, тим, хто не вміє їми користуватися. Тобто, що з цими людьми, які очолюють державу, які основні їхня спільна риса, що їм не вистачає?
Пане Олесю, тут я не випадково почав оцей перелом 2005 року, і я сказав про те, що перебіг подій уже вискочив за рамки конституційного регулювання. З приходом Петра Олексійовича Порошенка, людини унікальної працездатності, говорити про те, що зберігалась якась система, це допускати величезні перебільшення. Його працездатність фактично усунула повністю контроль з боку того, що називається Конституція і закони України. Я це дуже добре розумів. Але його навіть як людину з адською працездатністю не вистачало на те, щоб розуміти деякі процеси. Ви можете перевірити це спілкування із, зокрема, Юрієм Луценком. Я, коли вони їхали в Мінськ, я йому сказав: ви не знаєте, що треба робити, я це бачу. Людей, які можуть щось робити, ви не берете з собою. Тому хоч щось зробіть, щоб зупинити. Далі можна буде вибиратися із ситуації. Я з'явився в цьому процесі на шостому засіданні, п'яте чи шосте, я вже не пам'ятаю.
А нам вдавалося на початку працювати з Петром Олексійовичем. Я ще раз кажу, це людина унікальної працездатності. Але людина, яка фактично вийшла за рамки Конституції, і я вже тоді сказав фразу: якби такі речі витворяв Кучма, його б точно відправили у імпічмент. Тому мені було вже абсолютно зрозуміло, що відбувається з країною. Чому? Тому що треба було впродовж 2005-2006 року внести зміни, зробити адекватною систему конституційного регулювання і політичну модель, яка вже вибудовувалася, вона потребувала формально-юридичного контролю і врегулювання.